Форсунки Hana Green – це виконавчий елемент для систем ГБО четвертого покоління. Вони здійснюють подачу газу у впускний колектор автомобіля. Зроблені в Південній Кореї відомим виробником Hana Engineering на сучасному обладнанні з використанням новітніх технологій. Переваги: дуже тривалий ресурс роботи, висока точність і продуктивність, яка впливає на витрату газу, а також на динаміку автомобіля на газовому паливі, невибагливі до якості газу, низький відсоток виходу з ладу через заводський брак, зручний монтаж, низький рівень шуму і вібрації, сумісність практично з усіма відомими форсунками і редукторами. Це форсунка для одиночного монтажу. Hana Single Green передбачені для автомобілів з потужністю від 33 до 50 кінських сил на один циліндр. Опір котушки 1,9 Ом, живлення котушки 12 вольт. Габаритні розміри форсунки 70 на 25 мм, пропускна здатність 115 нанолітрів на хвилину, швидкість відкриття і закриття 2,36 мілісекунди і 1,2 мілісекунди. Гарантія на пристрій складає 12 місяців.